З нагоди двадцять шостої річниці Чорнобильської катастрофи на території Книшевого меморіального паркового комплексу відбулося урочисте відкриття пам'ятника ліквідаторам трагедії. Монумент був зведений за кошти з міського бюджету.
Тут на пам'ятнику викарбовані всі населені пункти Чорнобильської тридцятикілометрової зони. Ми робили це свідомо для того, щоб кожна людина, яка сьогодні проживає в нашому місті Борисполі, не завжди маючи можливість відвідати ті місця, могла покласти сюди квіти або вклонитися своїй рідній землі символічній, яка тут викарбована на цьому камені. Я ще раз, шановні чорнобильці, вам сьогодні хочу подякувати від імені виконавчого комітету, побажати вам в першу чергу здоров'я, щоб хвороби нас оминали стороною, от, мирного неба, і щоб ніколи ні ви, ні ваші діти, ні онуки і правнуки більше не закривали своїми тілами реактори або інші якісь небезпечні об'єкти.
Пан Тимофій – лікар швидкої допомоги, добре пам'ятає день, коли відбулася аварія на Чорнобильській АЕС.
Цілий тиждень прийшлось проводити там свої службові виконання, надання медичної допомоги та виконання завдань М С Г О.
Почесними грамотами виконавчого комітету Бориспільської міської ради та грошовими преміями нагородили ліквідаторів Чорнобильської катастрофи.
Купріяненко Валентина Анатоліївна. Чередниченко Катерина Захарівна. Охман Микола Юрійович.
Від обласного комітету і від Союзу Чорнобиля нагороджується орденом за заслуги Новіков Павло Іванович.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих від Чорнобильської трагедії.
Бориспільщини. Сьогодні день пам'яті, день скорботи і роздумів, бо нам є над чим замислитись. Тож запалімо поминальну свічку.
Анна Жовтун, Юлія Карпінська, Максим Прокопенко. Новини телеканал «Бориспіль».